Привіт, ютубери! тридцять перше серпня, останній день літа. Хоча, до речі, американці так не вважають, у них літо закінчується двадцять першого вересня. Сьогодні, сьогоднішні новини американські на цю годину, зараз дванадцять п'ятнадцять, після обіду на східному узбережжі Америки. І дивіться, сьогоднішні от газети Chicago Tribune і Los Angeles Times взагалі, в принципі, нічого абсолютно цікавого нема. Чикагська газета зараз готує людей до свята. В понеділок буде Labor Day, перше травня, якщо по-нашому, так. І люди, в принципі, готуються вже до цих вихідних, довших на один день, хто що буде робити, нічого особливого немає. В Лос-Анджелесі взагалі Каліфорнія живе своїми там іншими турботами. Голлівуд, актори і всякі такі речі. На східному ж узбережжі сьогодні доволі цікаві такі новини, і які, до речі, була висвітлена Україна, і от New York Times і Wall Street Journal, обидві газети на своїх верхніх шпальтах описали е, український контрнаступ. І доволі такі е, обширна стаття була написана і там, і там. Розказали, як іде контрнаступ, що захопи, звільнили Роботіне, про те, що є достатньо сил його утримати, просуватися далі на Вербове, описується, які бригади брали участь у штурмі. Все доволі детально і описується, знову ж таки, що цей штурм йшов три місяці приблизно, і як він просувається, доволі багато висвітлено. Я не буду розказувати, тому що українські новини ви і так дуже добре знаєте, не хочу забирати час, але так само під темою і розказано і про німецькі танки Леопард один, розказується, що да, це стара модель там, але все-таки це ну, доволі ще дієва машина і ще доволі добре може послужити для української армії. Так що от на двох газетах. А ураган потрошечки уходить уже з, з головних новин. Він якраз залишив уже Сполучені Штати Америки, повернувся назад в Атлантичний океан, по дорозі зруйнувавши дуже багато міст і затопивши навіть от е, Північна Калі-, Кароліна і Південна Кароліна, що там уже був на рівні першої категорії ураган, не такі багато, не такі сильні вітри, але дуже багато затоплень. Але знову ж таки, він уже далеко не в перших новинах, навіть на східному узбережжі, на газетах. А, як я сказав, Чикаго і західне узбережжя взагалі нічого про це не говорять. А одна із найбільших тем сьогодні, так само, до речі, New York Times описує це про рівень, про рівень інфляції. І е, очікувалося, що на цей момент рівень інфляції буде три відсотки, але він зараз становить три цілих три десятих, трошечки більше, ніж е, Федеральний резерв очікував. І це, в принципі, не дуже добре, тому що взагалі ціль федеральних, федеральних, федеральної влади тримати на відмітці десь два відсотки. Хоча, якщо порівнювати, наприклад, з минулим роком, то а, липень минулого року взагалі була рекордна сім відсотків інфляція в Америці. Це, в принципі, така кризова ситуація. І взагалі, чому новина важлива не тільки навіть для американців, якщо, я думаю, добре пам'ятаєте, дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік, коли е, американська економіка рухнула, то за нею, за собою вона потягнула і цілий світ. Тому що так відбувається, коли перша економіка світу а, її отак колбасить потрошечки. І от а, що федеральні органи роблять відносно цієї справи, знову ж таки, контролюють різними своїми речагами, які вони можуть. І, наприклад, одна із них – це вони підняли процентну ставку, і зараз вона становить п'ять з половиною відсотків. Що це для дає для звичайного споживача? Це, відповідно, підвищує процент на позички на будинки і на машини, хто купує. Знову ж таки, коли ви більше платите більше процентів в банк, це понижує вашу е, спроможність. Так що дуже, дуже за цим спостерігають, в принципі, з усіх сторін, і є декілька прогнозів. Одні говорять, що до кінця року е, має знизитися трошечки інфляція. Інші кажуть, що перед тим, як вона знизиться, іще буде один скачок. Що цікаво, о, до речі, по цій самій темі, що рівень безробіття дуже низький. На цей момент складає три з половиною відсотки. Це е, десь в районі рекордного, от, рекордний рівень безробіття по Америці, де десь три, три з половиною відсотки. І от я з своєї сторони добавлю, що я точно знаю, що дуже багато компаній зараз скорочують виробництво, але в той, в той же час дуже багато компаній в інших частинах країни, де постійно шукають собі робітників, воно якось десь виходить баланс. Так що безробіття дуже низько, і воно якось допомагає втримувати оцю підвищену ставку, підвищений відсоток позичок. Але от така, в принципі, ну, одна із великих на от сьогоднішній момент для американців новина. Тому що, знову ж таки, ви купуєте машину, купуєте будинок, і це дуже впливає на всі ваші витрати. От, а, одна із так само великих новин – це все-таки новина про Трампа. Він а, англійською мовою pleaded not guilty, тобто він не визнав свою вину, і а, він це зробив у письмовій формі. А, і так само, до речі, як вісімнадцять його співучасників його в кримінальних справах, так само не визнали вину. І що це дає? Що наступне засідання мало відбутися шостого вересня цього року. І якраз оце засідання мало відбутися, щоб висунути йому офіційне звинувачення. І оскільки він письмово дав відповідь, то це він тепер може не з'являтися офіційно на це засідання, і відповідно він не буде з'являтися. Так само от раніше не озвучувалося, зараз Трамп на волі, тому що він заплатив двісті тисяч доларів заклад, що він, коротше, він на свободі, поки він не порушить закон, або от, отак. Так що, взагалі, що відбувається на цей момент? Знову ж таки, фанати Трампа, в принципі, не сильно на це не реагують. Вони, він навіть, от дивіться, були перші дебати в республіканській партії буквально от декілька днів тому, в принципі, тиждень тому в Айові, і він не був там. Коли республіканці обирають єдиного кандидата від партії, то зараз от всі кандидати між собою проводять дебати там і вибирається найкращий із них, хто буде представляти республіканську партію на майбутніх виборах в наступному році, двадцять четвертому році. Так от, що відбувається, що навіть при тому, що він пропустив ці дебати через якраз, що він мав з'явитися у слідчі органи, там зробити з нього фоточку і так далі. І він не міг бути на цих дебатах. Рейтинг його абсолютно не впав, тому що фанати, які підтримують Трампа, вони взагалі не реагують на такі речі. Вони підтримують Трампа при будь-яких розкладах. Що ж взагалі, яка ціль а, до відносно цього судового процесу, що відбувається зараз? А, паралельно до того, що звинувачення Трампа в політичному рекетирстві, а, так само а, є група, до речі, юристів з Флориди, які подали позов про те, щоб Трампа відсторонити від виборів взагалі, тому що він має кримінальний рекорд. От. І, в принципі, от все йдеться до виборів. Вся оця шуміха йдеться до виборів. Я персонально не вірю, що Трампа посадять, звичайно. От як воно там закінчиться, хоча хто його знає, як буде. Були рычаги з різних сторін, апеляції подаються туди-сюди. Так що от така велика новина, в принципі, так само описано з декількох сторін. От, так що от такі оце от найбільші новини на сьогоднішній день, тридцять перше серпня, останній день літа. Така от від мене була Америка. Якщо ви, друзі, дотерпіли до цього часу, з вас вподобаєчка і не забудьте підписатись на канал. А вам всього найкращого, хай щастить, все буде Україна.